Друзі, всім доброго дня. Зараз їду на нову пошту. Сьогодні два двигуна повинні бути мною оглянуті і дати підтвердження, чи підходять, чи не підходять. Один поїде на сервіс в Одесу, а другий поїде в Київ. Якщо все добре, то я їх відправлю. Покажу вам, як відбувається цей процес. Ну, під'їжджаю я на нову пошту на четверте відділення. Паркуюсь і зараз піду отримувати. Везли мені вже два двигунчика. Один D4 ЕБ двохлітровий і другий 1.0 EcoBoost. Зараз буду оглядати.
Ну що ж, друзі, висновок такий. Перший двигун по поршневій в нормальному стані. От, але по клапанам видно, що головку вже треба робити ревізію, оскільки воно кидало вже масло. Чи з маслосйомних колпачків, воно не повинно бути таке вологе, як було видно на відео. І другий двигун, ну, із-за того, що була корозія вже там на першому і третьому циліндрі, але корозія дуже така вже з язвою в металі, тому теж його вже не можна просто так ставити, бо буде масло жерти, от, треба його наводити. Тобто обидва двигуна не підійшли для того, щоб надати на них гарантію і відправити на клієнтів.